Деякий час тому я робив огляд на FPV Battleground, симулятор новий український. З того часу вийшло, якщо не помиляюся, три патчі, тому я вирішив подивитися, що ж там буде цікавого в тих патчах додано, поремонтовано з проблемних питань. Але оскільки патчі поламали роботу гри на кросовері, мені довелося взяти якийсь дешевий ноут з Windows. Тому тут на якусь якість картинки чи на швидкодію розраховувати не доведеться. Тому що, от бачите, зараз в меню 70 FPS. Насправді на інтегрованому відео в польоті буде значно менше. Ну, але таке до цього доведеться просто звикнути. Що обіцяли в патчі зробити? В першу чергу люди жалілися на те, що з керуванням проблеми. От, відповідно, керування наче поправили. Так, бачимо, що в мене мінімальна графіка. Тепер дивимося до керування. Потрібно вибрати FPV RC. І якщо у вас підключений FPV пульт, то в теорії можна і все зразу працювати. От у мене все зразу працює. Бачите, я можу рухати стіком, все працює. Якщо раптом щось не працює, то, по-перше, стіки можна скалібрувати, якщо вони якось не до кінця рухаються. Якщо вони рухаються, взагалі не рухаються, то треба їх буде переназначити на кнопки. От я зробив типу калібрування. Тепер, якщо у вас якась кнопка не рухається, наприклад, от throttle, у мене зараз він працює. Якщо ні, то вам треба натиснути напроти тротла ось цю штучку. Коли екран стає сірим, пише Waiting for input, ви рухаєте стіком. Ви порухали throttle стіком, все, він записався. Якщо треба інверсію, тицяєте Inverted. Так робити для всіх кнопок. В мене для стіків все було автоматично замаплено. Довелося тільки оцей Start Engine і Respawn кнопочки мапити. Так, підтримка української мови, звичайно ж, є. Але з попереднього разу переклад був такий собі переклад. Просто українська мова не зовсім підходить для FPV галузі. Так, місії досі три: знищення колони, знищення транспорту, знищення вежі. Почнемо зі знищення колони. Так, що додали нового? Додали оцю чудову карту. Особисто я дуже хотів карти, тому що не було зрозуміло взагалі, що куди летіти. Ви опинялися в якомусь полі і летіть, робіть щось. Зараз ось у нас є карта, на якій позначено спеціальними символами розташування різних цілей, піхоти, там якісь ППО, танки. Я не знаю, чи ці штуки будуть рухатися під час гри, тому що колони, типу, наприклад, рухаються.
Але, типу, набагато краще, ніж було. Крім того, ви можете на карті собі отак якийсь маршрут побудувати, оскільки це все-таки симулятор, а не якась стрілялка, то під час польоту нічого видно не буде, але так, щоб прикинути, ви собі можете. І заодно тут можна включити відображення карти висот, так само прикинути, як краще летіти, облітати якісь перешкоди. Як я казав раніше, тут є радіогоризонт, тому на це треба зважати. Додали кілька видів погоди: сонячна, дощ, сніг і сильний снігопад. Також можна вибрати силу вітру від практично відсутності до досить сильного вітру і напрямок вітру. Коли ви це все собі вибрали, натискаєте Continue, можна знову-таки вибрати боєприпас, яким ви хочете летіти. І далі чекаємо, поки завантажиться. От, я був вибрав снігопад, ми бачимо, що на землі лежить сніг. Також я пробую стартувати, ми бачимо, що сніг летить в небі. По FPS зразу дивимося в лівий верхній кут і бачимо, що чуть-чуть більше 20, тобто, можна сказати, на рівні 20 FPS. Для симулятора це просто катастрофічно. От, але на такому слабому залізі, як я показував, у мене мінімальні налаштування, все вимкнено. Ну, я би сказав, що літабельно. Тобто на вбудованому відео, на якомусь слабенькому ноуті, в принципі, можна ще тренуватися. Виглядає досить, типу, непогано, як на мене. Ті вайби старого доброго аналогового FPV залишаються. Стосовно снігу і його впливу на якісь характеристики польоту я не знаю. От бачимо, є вплив радіогоризонту, тобто ми відлітаємо кудись далі трохи. Тут у нас, ми бачимо, стоїть якась ціль. Очевидно, що це якась ворожа ціль, яку можна атакувати. Бах. Є. Отже, ми збили Air Defense. Чудово. ППОшку поклали. Так, спробуємо вибрати іншу якусь карту. Виберемо знищення вежі, наприклад. І спробуємо вибрати іншу погоду, наприклад, дощ і дуже сильний вітер. Для того, щоб оцінити, як вітер впливає, вітер північний у нас буде. Я не знаю насправді, напрямок вітру північний означає, що вітер дує з півночі чи на північ, тому що тут є якийсь нюанс, який я пам'ятаю, що він є, але не пам'ятаю, типу, як правильно напрямок вітру визначається. Тому, якщо ви знаєте, як правильно, напишіть десь в коментарях. От, а ми летимо, маємо дощ, як бачимо, взагалі 17 FPS, і я пробую вирівнятися, подивитися, чи вітер якось впливає, чи ні. Так, оскільки бачу, що трохи зносить в бік, ми дивимося практично на схід. Пробуємо повернутися на північ і подивитися, чи нас буде нести вперед чи назад. Так, я би не сказав, що зараз вітер якось відчувається. Ми бачимо, що дощ падає, ну, типу, наче відчувається трохи, але на дрон він не дуже впливає. Можливо, це просто недоробка, а можливо, тут реалізовані якісь пориви вітру. Подивимося пізніше. Летимо поки що в місто, спробуємо там щось знайти цікавого. Так, як я казав, дощ і сніг додає, можливо, якоїсь атмосферності, але я би не сказав, що відчувається вплив його на дрон. Тобто це просто косметика. Можливо, воно ще грає в мінус. О, бачу, мене дуже сильно зносить вітром. І зносить якраз в сторону півночі. Тобто північний вітер виглядає, що це і вітер, який дує на північ. І виглядає, що тут дійсно зроблено поривами, бо так і важко побороти той вітер. Отак зараз воно вперлося. І просто взагалі важко вирулити. Цікаво, цікаво. Такого я... Ну, тобто в деяких симуляторах є погода, в тому самому велосидроні, наприклад, є карта з погодою. Але щоб отак було прямо жорстко, я не бачу. Це, типу, варта уваги фішка. Так, далі тут десь у нас був якийсь танк з попереднього проходження, пам'ятаю. А, був. І він мене збив. Ну, коротше таке. Загалом я можу сказати, що вже стало цікавіше. Стало цікавіше. Все ще не можна змінити положення елементів на OSD, можна тільки вимкнути елементи. Я би хотів ще, щоб їх можна було перемістити, бо особисто мені цього бракує. От, але з всіх інших моїх побажань начебто все вже виправлено. І, в принципі, я був би задоволеним за 400 гривень таким симулятором. З поправкою на те, що ми підтримуємо вітчизняного виробника, так би мовити.